Коротше, чатик. М, Я думав, думав, де взяти, ну, майже all in. І все-таки подумав, що чому виходити з собак, якщо я їх прогрів, якщо бонуска, ну, хоч і вибила з руки, але вона не дала. Давайте спробуємо. Топова бонуска, тридцять тисяч гривень. Йду на ризик, е, чомусь вірю. Тому сподіваюсь, ви також це вірите. Давайте подивимось. триста гривень, все, поки я не передумав, шість тисяч гривень ще на балансі залишається. Ну, я сподіваюся, що воно прям нормально зараз зіграє. Нормально будки поставить і з нормальними іксами. Спочатку, ну і оберти зайвими ж не будуть побільше, да? А не, а не по дефолту. Ну, одинадцять обертів. Ладно. Що є, то є. Ну давайте, пси, не підведіть, я вас прошу. Перші два оберти в молоко. Ну хорошо, ікс двадцять, давай. Давай, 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 давай. Будку став, блін. Щоб ви розуміли, хотів банан дві тисячні брати. Ще бонус ковалин. Передумав, тому що заносило. Ой-ой-ой, дай дві будки ще такі самі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, потрібно ж на четвертий ще в лінію поставити і буде найс. Дай, ну закрий, блін. Ну, походу окуп, походу окуп. Ну закрий, ні, ну навіть плюс буде, який не який буде плюс. Зараз last spin ще, ну от будочку б дало б ще одну. Шатала вертела, тридцять одна тисяча, ні, ну сильно. Зато емоції. Емоції колосальні. Руки спітніли. Ні, ну добре, тоді, бачите, ну ще раз не буду брати. Подивились бонуску за тридцять гривень, я сам, мабуть, це найдорожче, що я брав в цих собаках в новому слоті. Ну, я думаю, зараз подумаю, можливо, ще десь от заолиню в якомусь іншому слоті. Десь прям, щоб зробити буст сильний. Що не зробиш, як то кажуть, раді ризику. Чатік, зустрінемось вже в наступному відео.